Це мурал на вірш Сергія Жадана «Пливи, рибо, пливи». Його намалювали на стіні Закарпатської обласної наукової бібліотеки за проєктом «Мистецьке переродження». Ініціатором був Сергій Летучий. Він вимушений переселенець з міста Старобільськ Луганської області. Там чоловік разом з колегами створив команду мистецького об'єднання «Bet On Art», яка малювала мурали в їхньому місті.
Коли почалася повномасштабна війна, я сюди приїхав, а терористи в моєму місті Старобільську почали знищувати ці мурали, один з яких на вірш Сергія Жадана «Пливи, рибо, пливи». Коли я сюди приїхав, у мене виникла ідея відновити тут мурал, бо тут багато переселенців. Ось, і перенести тієї частинки культурної аури Луганщини, бо Сергій Жадан родом з Луганщини. Фінансова підтримка, за допомогою якого створювався цей мурал, це ю ес ей ай ді, громадська організація «Простір молоді». Ескіз – це з артбуку Сергія Жадана.
Це дуже символічно, так як Старобільський Ужгород поєднує давня дружба, і ми в минулі роки робили разом багато спільних творчих акцій. Тому бібліотека і проект «Татохаб», який реалізується на базі бібліотеки, радо підтримали цю ідею, цю пропозицію.
Мурал на стіні бібліотеки малювали семеро студентів Закарпатської академії мистецтв разом із художницею Людмилою Корж-Радько. За словами Людмили, у Старобільську такий стінопис був на зеленому фоні.
Кольори ми трошки змінили. Я думаю, що це на краще, мені так здається. Ну як, там просто інша ситуація була, розумієте? Кожна ситуація вимагає свого кольору. І плюс вони такі, ну не знаю, синьо-жовті, синьо-блакитні, вони так патріотичніше навіть, мені здається. Ну і в цій ситуації вони краще вписуються в екстер'єр. Там зелене, там тло було зелене, так. Тут інша стіна, там був мур, розумієте, там був мур, і він, ну, як, я напевно, як продовження озеленення, да, могло б бути. А тут от в центрі міста на, на такій стіні.
В кожного була своя робота. Наприклад, портрет малювала Даша, волосся Данік, багато чого, ніякої роботи виконувались. Ми дуже переживали, що будуть холоди. Виконання муралу під час холодів, воно ну, дуже складне і це не, не є добрим. І справді нам дуже пощастило, що погода вона була сприятлива. Ми приходили зранку, дехто приходив зранку і до вечора під прожекторами, уфа-лампами. Оце от ми все робили, сушили. Коли просухав шар, приходили наступного дня. Ось так це було.
На відкриття цього муралу з однокурсниками прийшла Марія Попілян.
Ми не очікували ось таке побачити, нам дуже подобається ці надписи на цій картині, такий глибокий сенс в них. Мені здається, що вималювати ось ці ескізи обличчя і ну, якийсь сенс донести цій картині – це важко.
Красивий, дуже гарно промальований, все максимально продеталізовано до мельчайших подробностей, подрібностей. Риба, все дуже красиво.
За словами Сергія Летучого, на створення муралу витратили близько сорока тисяч гривень. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.